Він був українцем, і це проявлялося у всьому: у любові до родини, у любові до країни, у любові до студентів, до університету, до своєї справи, у відданості до своєї справи. Почалась повномасштабна війна, не роздумуючи, людина пішла в лави ТРО, організувала місцевих, забезпечила захист своєї родини. Для мене безпека, коли батько, чоловік готовий іти захищати тебе, коли у словах не звучить там «я не буду помирати за когось», а в першу чергу за родину. А родина твоя тут, студенти тут. Він нам відеозвернення записав тоді для студентів, щоб ми трималися в безпеці, щоб відстоювали Україну. Отакі настанови. І він за нас пішов. Не було там в думках політики, це були ми, люди. От в цьому українськість для мене проявилася. Ми проснулися під вибухи, і я написала Віктору Олександровичу, що я буду одягатися і їхати в ректорат. І ми домовилися, що він теж прямує в ректорат, і там ми з ним зустрінемося. У мене перша думка була туди. Я й сестричку свою взяла, хоч вона хотіла поїхати додому, але в мене якась така внутрішня порив, от університет, там безпечно. Єдине, що уже по дорозі, коли я прибула на Золоті ворота, я до ректорату так і не дійшла. Ректор подзвонив, сказав, що він не може добратися, Житомирська траса просто заблокована, що він вертається назад. І ми тоді скоригували наші плани, що я прямую сюди в корпус на Оболонь, в університет. З того часу така почалася діяльність по забезпеченню дієздатності університету в часи війни і облоги Києва. Коли я сюди приїхала, тут були студенти, вони почали збиратися зі своїми родинами, зі своїми домашніми улюбленцями, почали приходити люди. І оскільки не було тут співробітників, викладачів, вчителів, проректорів, там, декани, ми почали організовувати там з охороною, з тими, хто тут був, таке безпечне укриття для всіх, хто потребував і приходив, в тому числі для студентів. І ми з ректором були постійно на зв'язку, комунікували. Коли була можливість, я потрапила в ректорат, позабирала всю дані з його комп'ютера, забрала всі печатки, підписи і могла вже звідси організовувати роботу університету, в тому числі забезпечувати оцей документообіг. Там для виплати заробітних плат, всі ці ж документи, вони йшли під підпис і під печатки, це все зосередилося тут. Ми практично перенесли оцей центр сюди на Оболонь. Ми змогли і видати накази про там певний період дистанційної роботи або перенесення цього навчального процесу. Я розуміла, що відбувається в ректора, він розумів, що відбувається тут. Я постійно йому передавала інформацію, яка кількість у нас людей. А ми навіть вели такий спочатку паперовий журнал, а потім перевели вже в цифру, коли стало багато осіб приходити сюди, тому що ми кожного фіксували, їхні паспортні дані. Нас назбиралося майже 600 осіб цивільних, яких університет приютив тут в своєму укритті. Я пам'ятаю, Віктор Олександрович готовий був забирати до себе там у Вінницю, по друзям всіх студентів, кому треба якийсь прихисток, хто не може самостійно виїхати. Ми це все опрацьовували з тими, хто тут залишився. В нас ще були студенти, які самоорганізувалися в гуртожитках. Вони теж туди забирали до себе в укриття там, літніх людей, місцевих із дітьми. Я пам'ятаю, мені Віктор Олександрович перераховував таку значну суму коштів, щоб я могла заїхати в супермаркет, коли вже було доступно, купити продукти і порозвозити щось сюди, щось на Бойчука ми везли. Була також історія з евакуацією наших викладачів, які в Броварському районі залишилися заблоковані, то вдалося мені організувати таку евакуаційний автомобіль з місцевою теробороною, які мали там перепустки, доступ до руху по територіям. І так ми евакуйовували теж наших співробітників і їхні родини. В цей період мені доводилося працювати вже, я не знаю, методистами <laughs> в видавництві. Віктор Олександрович записався, пішов в місцеву тероборону. Він там був як заступником командира. І для нього було важливо, це теж, до речі, як одна із таких ознак прояву вдячності до людей, от вдячність велика за їхню роботу, за те, що там вони не виїхали, вони залишилися, вони допомагають. В них же ж не було особливо засобів захисту. Хто був мисливцем, мав якусь рушницю, всі інші, я коли до них приїхала, то там дійсно невелика кількість людей, які самоорганізувалися, які знайшли якісь ресурси. В них там були якісь сокири, вила, тобто таке, в кого була рушниця, брали рушниці.
Але самоорганізувалися на захист своїх односельчан, враховуючи те, що це Київська область, село Шпитьки, там ворожі війська базувалися десь там в кілометрі 200 від них, але вони не побоялися і тримали цю оборону. І для їхньої такої повноцінної діяльності, для їхнього офіційного такого самоствердження Віктор Олександрович захотів видати такі подяки. І треба було розробити дизайн, це у нас дівчата займалися з реклами. І дав мені це на друк. <laughs> Далі він придумав, що треба шеврони для їхнього угрупування «Скіф». Це все він займався, оце ідейною розробкою їхньої місцевої самооборони, логотипи. Він ще такою займався самоосвітою, я пам'ятаю, зателефонував мені, каже, знайди мені україно-російські словники, буду займатися виховним процесом. <laughs> І тим, хто там в них розмовляв або якісь слова вживав російські, він йому дарував цей україно-російський словник. <laughs> Це був цікавий момент, теж такий з таким гумором. <laughs> Він не щоб принизити людину, а тако трошечки її підколоти. Я друкувала для них посвідчення, вчилася працювати на тих станках у видавництві, нарізати, видруковувати, передавала там прапори України, тому що тоді було важко знайти прапор в такому тканині. Коли вже в мене знайшлась можливість, і то це я в Львові замовила, мені там пошили, передали сюди, і я вже змогла передати Віктору Олександровичу такий красивий великий прапор, ми йому підписи залишили і передали на день народження. А тоді це було складно знайти, бо все порозкуповували, ну і магазини закриті. То ми тут друкували на цих принтерах великих прапор України, щоб він міг там в штабі порозвішувати ці речі. <laughs> Це мене так вразило, пов'язане з війною, але мене так трошки наче повеселило. Він під якийсь обстріл попав, і він мені телефонує, і я чую, що це ці вибухи, вибухи на фоні. Але він такий каже: так, Світлана, тут щось там, якась кількість оленів і лами, і вони без харчів, знайди корм, і відключається. Я така, боже, де ж я там в березні місяці на тих оленів і на тих лам знайду корм? Оце в мене такий спогад, максимальна любов до тварин, незалежно в яких ти обставинах, навіть коли твоєму життю є загроза, але ти турбуєшся про когось, хто безпомічний, тварина найбезпомічніша в даному випадку.